Я вважала, кохання від мене окремо, довгий час у собі десь жила, але виростив жовтень такі хризантеми, що й осінь моя розцвіла. Запалала в мені аж до неба квітково, загорілася так, не згасить. Подивися, як світ мерехтить кольорово, як на кожній пелюстці висить, як він сяє, як ллється, як пахне приємно. Я вважала, не квітнуть огні, але я помилилась. Цвітуть хризантемно, несподіваним щастям в мені.